Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо спілкуватися на тему переміщення в сновидіннях, і хотілося б розкрити більш детальніше ідею вертикалі. Ми можемо переміщуватись в сновидінні вертикально, підніматися вверх і спускатися вниз додолу. І хочу нагадати, що з точки зору грецької міфології, з точки зору уявлень різних світових релігій, культур, поняття підйому вверх часто асоціюють із місцем перебування богів, світлих сил, тобто небо асоціюється із праведним, із чимось божественним, духовним, і натомість спускання вниз додолу часто асоціюється із темними силами, так, зокрема, в християнській релігії саме в недрах землі перебуває, там палає пекельний вогонь і страждають душі грішників. Ну, а з точки зору, наприклад, шаманізму, в землі існує багато різних локацій, але в тому числі там саме згідно уявлень шаманістських, там перебувають душі мертвих. Так само в слав'янській традиції існує уявлення про три світи: світ праві, світ яві і світ наві. І теж ми бачимо ось такий розподіл. І можна продовжувати вести такий перелік. Можна також згадати буддизм, де існує розподіл на шість світів, і там, зокрема, є вищий світ богів, далі йде світ напівбогів, світ людей, світ тварин, голодних духів і пекельних істот. І в зв'язку з цим, коли нам сняться сни, де ми підіймаємося, то це в більшості випадків говорить про те, що ці сни для нас є сприятливими, є гарними такими вісниками, що ми рухаємося правильно, що якщо нас цікавить саме соціальна сторона життя, якщо ми, наприклад, зацікавлені більше на даному періоді життя в створенні кар'єри, то тут може мова йти про соціальний успіх, особливо якщо нам сниться драбина, от є навіть такий вислів «соціальна драбина», так, або соціальний ліфт. І навпаки, часто, коли людина відчуває, що її сили згасають, коли її продуктивність професійна йде на спад, то їй теж може приснитися навіть такий от сон, коли вона спускається вниз по драбині або ж по ліфту. Тому тут, в даному випадку я зараз зачепила тему соціального такого аспекту. Але також із підйомом вверх можуть бути пов'язані взагалі от всі ті уявлення для людини, які пов'язані з її цілями, з тим, що для неї несе благо. Так, наприклад, можу згадати сон жінки, яка, очікуючи чоловіка з війни і мріючи про те, що родина знову ж таки буде вся разом, їй снилось, начебто вона, чоловік і дитина всі разом карабкаються на вершину гори і ось піднімаються до певного рівня, і далі вона опиняється в будинку і бачить себе і свою сім'ю в будинку. І саме цей сон показав наміри, прагнення душі цієї жінки і надію про те, що все ж таки навіть на відстані сім'я залишається бути сім'єю, і разом вони зможуть пережити певні труднощі і опинитися у будинку, оскільки у них ще і були плани саме переїхати із квартири, придбати своє житло і проживати в будинку. Із підйомом вверх можуть бути також пов'язані цілі, наприклад, з одужанням, якщо людина хворіє. І загалом, ось навіть якщо згадати такий вислів «бути на висоті», так, тобто це говорить про моральну висоту, моральний підйом, певну, ну, ось таку сильну позицію в тих чи інших справах, да, то ми теж можна говорити про підйом вгору. І навпаки, спуск вниз, навіть якщо прислухатись до мови нашої, ми говоримо «не опускайся», так? Не падай духом, знову ж таки відображається ось ця тема падіння або підйому. І можна також згадати різні приклади сновидінь. Ось піднімаючись високо вверх, наприклад, можу згадати сон юнака, якому ще в дитинстві снилося, що він піднявся вверх, космос, бачив там зірки, і його там зустрів мудрець, який йому показав взагалі його життєвий шлях. Тобто це відбулося десь на значній висоті. Тобто ось такий архетипічний сон про те, як загалом розгорнулася доля цієї молодої людини. І навпаки, сон дівчини, яка перебувала в депресивному стані, і в той час їй часто снилося, що вона падає в прірву, стоїть на краю Прірви і далі падає. Ось, летить в туман. Тобто вона начебто ось занурюється в ці негативні переживання. І щоби ще от хотілося б такі додати нюанси, що але дуже важливі асоціації самої людини, і не завжди підйом вверх однозначно добре, і не завжди спуск вниз однозначно це зле. Так, наприклад, Земля зберігає свої таємниці, і Марія Луїзі фон Франц, перед тим, як вона почала тісно спілкуватися з Юнгом, стала його ученицею, снився сон, начебто вона звершила спуск вниз і підняла, і знайшла там алхімічну воду, і з цією водою піднялася нагору, що означало спуск у підвалини несвідомого. Ну і загалом в деяких сновидіннях ось розказують мені ті, з ким я працюю, що сниться будинок і сниться спуск у підвалини будинку, і там можливі зустрічі із предками, там можливий певний теж обмін мудрістю, силами. І це теж є ну, ось такою значимою річчю стосовно пізнання і ну, пошуку зв'язку із своїм родом. І підйом вверх, якось тут я можу згадати Юнга, який описував, що один друг перед тим, як вирушити в подорож, він був альпініст, розказав, як йому сниться, що він піднімається на вершину гори, відчуває блаженство, робить крок в пустоту і відчуває ось таку неймовірну таку ейфорію. І Юнг його тоді застеріг, щоб ти, ну, він йому сказав, що краще би тобі не вирушати в цю подорож, а хоча б візьми надійних провідників. Але той чоловік все ж таки вирушив в подорож сам і загинув. Тобто не все є однозначним, але все ж таки в більшості випадків ми можемо розуміти, що підняття вверх і спуск вниз мають певні символічні значення, тлумачення. І наостанок хочу сказати, що ці стани, психічні стани, емоційні стани ми можемо відслідковувати і варто відслідковувати в повсякденному житті, тому що сновидіння нам уже в образній системі показує те, що з нами перебуває в більшості випадків в нашій повсякденності, на що спрямовані наші думки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!